Ви знаєте, в наш час, коли просто гуляєш по вулиці, ніколи не знаєш, хто до тебе може підійти.
Доброго дня!
Ха, добрий день, добрий день. Я зрозумів, зрозумів. Значить так, слухай мене уважно, дивися. Значить, е, е, штани п'ятсот баксів Армані, піджачок тисячу баксів Гуччі, е, е, кросовки брав на базарі тисячу п'ятсот гривень. Е, значить, мужик має заробляти шість тисяч доларів в місяць. двадцять п'ять, двадцять п'ять областей в Україні Конституцію прийняли в дев'яносто шостому році. Все, не дякую, не дякую, не дякую. Боже, розвелось тих блогерів, я не можу, чесно слово.
Ей, стій! Покажи військово-обліковий документ! Сюди, що ти сказав, ти!
Ну а зараз до вашої уваги презентація першого українського смартфону. Зустрічайте!
Товариство, ми раді вітати вас на презентації першого українського смартфону Ай-яй-яй, який адаптований виключно під наші реалії. Для розблокування вам треба заспівати будь-яку пісню Іво Бобула або просто сказати «паляниця». На заблокованому екрані в нас вже стоїть пес-патрон. Якщо розблокуєте, буде просто газон. Тому що пес-патрон не ходить на газон. <laughs> Широкоформатна камера з роздільною здатністю сто п'ятдесят тисяч мегапікселів дозволить зробити фантастичні і мегаякісні фотографії ваших лічильників. У нас навіть створена спеціальна папочка для таких фотографій. Можна поаплодувати цьому факту. Особливістю є те, що якщо ви одружитеся в Дії, то наш телефон шістнадцять разів перепитає, чи ви точно впевнені. І якщо ви дасте згоду, то він вам побажає діточок, як на небі зірочок. І три рази крикне вам «Гірко!». На наш смартфон не можна ставити монобанк або приватбанк, тому що він автоматично всі гроші відправляє на еф пі ві-дрони. Наш телефон можна придбати в наступних кольорах. В синьому, в жовтому, в синьо-жовтому, в синьому з елементами жовтого і так само, але навпаки. І з наступного місяця у нас появиться вже червоно-чорний колір. Купуйте українське, підтримуйте наше.
Як не крути, але всі хоч трошки, але підкрадають на роботі. Хто працює на металургійному, підкрадає метал, хто працює на нафтопереробному, підкрадає бензин, але є ті, кому з роботою не повезло.
Ха-ха. Де, де, що з роботи?
Ну, що там?
Де що з роботи приніс?
Ну, що?
Де?
Знову? Ну ми ж стільки не какаєм.
Ну, та, та що вже є?
Та ти задовбав, ти задовбав. Он сусідки чоловік працює на винограднику, ящиками вино додому тягає. Іншої сусідки чоловік на сироварні завжди сир є. Вони коли вечором збираються, то в них є що випити і закусити. А нас кличуть тільки під кінець вечірки. А Людки чоловік взагалі додому гроші приносить.
Ну, так то теж папір.
Так, але за той папір не купиш дітям іграшки.
А дивись, а з того паперу нашу дітям іграшки можна зробити собі мумію, обмотався і його мумія. <laughs> А, або можна, ну, тіктоки знімати. Он, ті, ось.
Ну ти ж працюєш на м'ясокомбінаті. Невже крім туалетки нема що красти, а?
Ну, та з чого робимо, то і несу додому. Ну, та.